Всіх вітаю! В цьому відео ми подивимося на багато нових фігурок від китайців. Прикол в тому, що навіть lego таких не випускали. Так що давайте починати. Почнемо з тих, які в мене вже були. Це Гармадон, коли він був молодим, та Моро, коли він був ще маленьким. В мене замінені волосся та кісті на оригінальні. А зараз хочу показати свій кастом молодого Ву, який я ще робив півроку тому, і китайці випустили таку саму фігурку, але я її не купляв, так як в мене є кастом. Далі в нас Ву та Гармадон, коли вони були ще дітьми. Добре зроблені, але обличчя в них якісь странні. Я не пам'ятаю, щоб в мультфільмі у них саме такі були. Напишіть в коментарях, були такі чи якісь інші, тому що я вже не пам'ятаю. І разом біля мого кастома першого майстра з Спінджитсу вони ось так виглядають. Далі китайці вирішили випустити двох членів запрітної п'ятірки. Це Рокс та Нокт. І китайці прямо опереджають леговців, бо вони зробили фігурку Нокта, коли леговці ще навіть не показали свою. І з Рокс така сама ситуація, ще навіть не показали, як вона буде виглядати, її фігурка, а китайці вже її зробили. Але не без косяків, в неї повинні бути маленькі ноги та обличчя в неї якесь странне. Далі фігурки Гармадона та Чена, коли вони стали серпентинами. Ці фігурки я, наприклад, дуже сильно хотів, щоб випустили леговці, но ось хоча б китайці виповнили мою мрію. Звісно, не вистачає ще, щоб зробили Скайлор, коли вона стала серпентином, но і ці двоє вже велике досягнення. Хвости в них резинові та прийшли погнутими, тому вже, мабуть, третій день я намагаюся їх випрямити. Далі в нас дві версії Харумі. Зроблені дуже хорошо, в особливості кам'яна Харумі, принти є навіть по бокам, як і в оригінальному lego. Я завжди собі хотів кам'яну Харумі, но мені було жалко на неї витрачати 1500 гривень, і ось хоча б я змог потримати китайську версію, і це дійсно класно. У них є по два вираження лиця, ось так от. І тут нежданчик, китайці зробили нормальну фігурку Акіти, бо раніше їй завжди малювали волосся серебристим кольором. Хочу зараз ще повернутися до плащів Нокта Рокс, ну і, собственно, Акіти. Вони дійсно зроблено добре за таку-то ціну. Але до того, як запакували саме її плащ, в мене є питання. Ось. Не взяти китайську версію Токс та зрівняти її з моєю улюбленою оригінальною Токс я просто не міг. І ось попробуйте вгадати, де оригінальна, а де китайська. І справа оригінальна, а зліва китайська. От тільки китайська прийшла з якимось браком і в неї дуже сильно шатається голова.
А далі в нас металевий Карлоф. Теж багато хто чекав цю фігурку від леговців, як і я. Дуже класно блистить, але деталь шлема трохи відлічається від оригінального такого. І ось, наприклад, рядом я поставив фігурку оригінального Карлофа. Повернемось в третій сезон, і тут кам'яний Коул, кам'яний Зейн та Піксел. Піксел зроблено дуже якісно, та й інші двоє теж непогано. Але Коула та Зейна я брав трохи для інших целей. А саме, щоб їхнім фігуркам в повсякденній одежі від китайців поміняти голови, то це було як в четвертому сезоні. І така банда вийшла всіх ніндзя в повсякденній одежі. У Джея та у Кая є два вираження лиця, в інших по одному. А ось так виглядають ззаду. І якщо ви хочете купити якусь любу фігурку з цього відео, ви можете перейти в опис під відео і в моєму телеграм-каналі купити по приємним цінам.